Приїхали ми на кукурузку на нашу, це тут ДКС 3969. Отакий у неї вже стан. Сіяна вона 24 квітня. Ну що, бур'яни вони вже всі. Воно вже. Ну, коріння на ньому нема, воно тільки то, що стоїть, ще досихає оце ось такий мечій цей. А бризкана вона. А скільки? 10 днів, да? А, менше. 7 днів назад. То отакий у неї стан вже кукурузи. Мені нравиться. Вже б можна було б і міждурядочку зробити. <clears throat> Но трошки не встигаємо, ще треба бризкати. Ну а що ти зробиш? Кукуруза може і так рости, як кажуть. Щоб коріння її не нарушати. Ось ось яка є, ти бачиш, ще от гербіцида п'яна, п'яна. Ну, це тайний інгредієнт її так п'янить. Тут де попадало два рази, то тайний інгредієнт її так трошки підкручує. А так нічого. Ще тут у нас є від Лідеї кукуруза Mayflower, та трошки вища. Ну, показати її ніяк, бо там вітер якраз воно з-за посадки таке дме. Та чуть-чуть, ну, отлічається. Цей вже Mayflower, я вже бачу різницю між Лідеєю і ДКС-кою. Вже видно прям, де вона та, де та. То такі справи. Ну, це ще вона тут понад дорогою трохи в пиляки. А так. Я так вже глянь, як море, таке зелененьке, красивеньке вже. Кукурузка. Прошлый год я ходив, теж там в мене воспоминання сьогоднішній день. То вже була так, да, кажеться, кукуруза? Ні, ну і для цього году глянь, яка ловка. Тут, щоб не зглазити. Все, погнали далі.